Доброго ранку, добрий день, добрий вечір, хто коли нас буде дивитися. І я, Інна Панкратова, засновниця ведуча Клубу психологів освіти України, психологиня, психотерапевтка і ще багато чого. І сьогодні у нас у гостях Вікторія Потічко, і ми будемо говорити про сексуальну або статеву освіту. Вікторія, розкажи, будь ласка, про себе.
Всіх вітаю, дякую, Інна, за запрошення. І я акушерка і тренерка зі статевої освіти, сексологиня. Взагалі вже багато років ще консультантка з грудного вигодовування, тому що до сексології мала великий шлях. Ну і головне, чому прийшла до статевої освіти, тому що я мама двох синів. Наразі вони вже підлітки 13 і 15 років, і це такий дуже важливий поклик до статевої освіти. 5 років викладаю в школах Хмельницького, в Києві, ну і часто онлайн статеву освіту.
Це дуже здорово, і я пропоную тобі відразу почати з такого першого цікавого питання. Статева освіта чи сексуальна освіта? Як правильно?
Ну, насправді, дійсно немає різниці. Секс англійською – це стать, і тому сексуальна освіта і статева освіта – це однаково. Але в нашому соціумі, безумовно, ми балансуємо, тому що коли ми говоримо з батьками, коли ми говоримо в соцмережах, краще, звісно, і легше чується людям статева освіта, тому що все-таки у нас це стигматизовано і вважається, що якщо статева освіта чи сексуальна, то це про секс. І тому, коли вони ще чують слово секс, все, це точно про секс будуть. <laughs> Мені колись один батько пожартував, а ви наших дітей пози будете вчити? І я така, ого, оце те, що я точно не навчаю.
Це дуже таке цікаве питання. Давай все ж таки тоді будемо більше розберемо, да, про що саме статева або сексуальна освіта.
Ну, вперше, це, скажу, як я пояснюю завжди дітям, коли приходжу на уроки, перше, це про себе. Тому що якщо ми говоримо про будь-яку взаємодію, про дружбу, про секс, про стосунки, там є як мінімум дві людини. І мають ці двоє людей бути самодостатні, сформовані, з розумінням себе, своїх почуттів, тому в першу чергу це буде про себе.
Далі, звісно, про тіло, про його зміни, про прийняття, про розуміння усіх процесів, які відбуваються, про анатомію, яку ми теж не знаємо, навіть дорослі дуже часто. Так, про кордони і про вміння казати ні, про згоду, про те, як взаємодіяти і як відрізняти нормальні стосунки і маніпулятивні або будь-які інші, які загрожують нам як особистості. Ось, про, звісно ж, секс, про те, як, звідки беруться діти, про контрацепцію, про безпеку дітей в контексті сексуальності, їхньої розвитку сексуальності, про безпеку взагалі сексуальної взаємодії, про безпеку і в тому числі вже там від хвороб, які передаються статевим шляхом. Ось, про контрацепцію вже як безпеку від небажаної вагітності, коли ми цього не хочемо. Ось, багато говоримо, звісно, про порно і вплив цього. Я не знаю, чи ми можемо вживати це слово в стрімі. Буду далі казати орно.
У нас все можна.
Ага, окей. Ось, і ось мені здається, що ніби все, можливо, ще якісь пункти не назвала, бо перед собою не маю, але це, якщо ми говоримо про саме секс, то це, ну, відсотків 15. От, більш, ну і, звісно ж, про емоції ми дуже багато говоримо, тому що, знову ж таки, для того, щоб розпізнавати ось ці свої стани, що мені ок, не ок, як коли мені казати ні, потрібно дуже важливо розуміти себе і свої емоції, і свої відчуття. Тому це дуже багатогранно. Якщо ми, ну і, звісно ж, про дорослішання і розвиток сексуальності. І це те, що я вам скажу, зазвичай батькам я не говорю, тому що якщо сказати, я колись спробувала на одному вебінарі сказати батькам, що ми, ваших дітей розвивається вже сексуальність, і такі всі, типу, ні, 18 років вона прийде. І типу так, ні. <laughs> От. Тому, от саме це прекрасне наше поняття сексуальності, яке табуйоване, яке це щось дуже-дуже страшне, і про нього навіть часто дорослі не говорять.
На 100%, і тема актуальна завжди була. І зараз, мені здається, вона ще більшої актуальності набирає. То от ти зачепила, да, тему сексуальності. Сексуальність, ну, хочу тут зазначити, що сексуальність ще починає розвиватися, щоб батьки не лякалися, а розуміли, то, що вона починає розвиватися ще до народження дитини, від моменту зачаття. Да? І нічого страшного і в неї немає. І я думаю, що це більше лякає батьків, ніж самих дітей. Діти, вони прекрасно розвиваються, якщо їм не заважати, да, підтримати і допомагати.
Так, саме для
То що ж таке сексуальність?
Сексуальність, от я прям визначення зараз не пригадаю, але скажу теж, як я пояснюю людям, це власне відчуття стосунки з собою, своїм тілом і з людьми навколо в контексті реалізації свого ось цього внутрішньої привабливості, чуття, відчуття і бажання взаємодіяти з іншими людьми. Це вже така моя інтерпретація людськими словами. Ось. Тому ось так.
Знаєш, я завжди теж десь там в своїх освітах я є сексологинею, і мені дуже сподобалося, і це був теж довгий шлях до цього і в розвитку саме в напрямку сексології. І я зрозуміла, коли навчалася, що сексуальність – це прояв. Прояв себе, прояв життєвої, умовно кажучи, як би то не звучало, а енергії нікуди ми не дінемось від цього слова, якби, да, і це є життєдайність, да?
Так.
Тому що тільки секс дає можливість подарувати життя. Да? Навіть якщо ми зараз говоримо про ЕКО, да, можливість штучного запліднення, але все ж таки життя передається тільки сексом, <laughs> як то не крути.
Так.
Да?
Так.
От. Тому це і є життєвий прояв, і сексуальність – це нормально, це здорово, і це, до речі, чому лякає часто батьків, тому що сексуальність плутають з сексуальним потягом і з...
Мгм.
Ой, я слово навіть не підберу. Зараз допоможи мені, да, коли там така зухвала поведінка, там наполеглива у чоловіків, у жінок, одяг За межами.
Ну, якщо ми говоримо про зовнішній прояв, то зазвичай ми говоримо про сексапільність, так? Тобто сексуальність – це наше внутрішнє, так?
Так.
А сексапільність – це те, як ми себе транслюємо, свою сексуальність транслюємо в світ. І тут я завжди кажу про те, що наша сексапільність дуже рідко дорівнює нашій сексуальності, тому що насправді навіть прийти до того, що я маю право виражати там своє відкрите плечико умовне, якщо це для мене важливо, так, чи там, наприклад, я можу навпаки бути суперсексуальною жінкою в своєму внутрішньому, але одягатися досить закрито, і для мене це абсолютно не псує моє внутрішнє ось це чуття, так? І, мабуть, те, про що ти кажеш, це вже якась така агресивна сексапільність, так? Ось. Або коли ми хочемо нею щось закрити, ну, от, так, тобто перекрити якісь внутрішні невпевненості, внутрішні страхи з нашої сексуальності, так, і те, наскільки насправді сексуальність ну, дуже, дуже складна і багатогранна, і ми її досліджуємо іноді. Взагалі, про сексуальність, сексуальність розвивається все життя. І я шалено радію транслювати це людям, дорослим людям, тому що у нас є таке ставлення іноді, що ну мені 40, ну мені 50, ну мені 60, та мені вже що про це думати. Ось сексуальність, вона не старіє. Сексуальність лише розвивається, лише досліджується, лише розквітає, вона змінюється з роками, і це те, що мене шалено тішить в моїх 40 років. Ось, і підтримує людей навколо, коли вони розуміють, що що б не було, як би не є ще щось, що ми можемо завжди розвивати.
Ой, я дякую тобі, це дуже круто, і воно дійсно так і є. Та, я мала дійсно на увазі сексапільність, забула <laughs> слово, як воно називається. І ось ця сексапільність, вона лякає, да? Дуже часто батьків, і батьки кажуть, ні-ні-ні, це не про наших дітей. Взагалі, дуже часто для батьків діти взагалі не займаються сексом, особливо для тат, дочки все життя <laughs> не займані і таке інше. І так теж досі, на жаль, буває. Тому ми говоримо і говоримо про необхідність саме сексуальної просвіти як для дорослих, так і для дітей. На що найбільше, от, коли ти приходиш зі своїми заняттями до батьків, да, про що найбільше питають, чим найбільше цікавляться дорослі?
Зазвичай спочатку нічим, вони такі в очікуванні, що їм скажуть. Потім вони шоковані тими моментами, що їхні, наприклад, діти... Перше, що найбільше впливає на них і до чого вони зазвичай не готові, і потім з'являються питання, це те, що дитина в підлітковому віці вже не готова з батьками спілкуватися про секс і надсексуальні теми, тому що для неї це вже така собі тема табу, так, в період активного розвитку власної сексуальності. Деякі вчені і кажуть, що це навпаки нормально, це як профілактика інцесту, так, тобто, щоб з батьками було не ок про це спілкуватися, і тому там до 10-12 років ми маємо дитині, перше, нормалізувати ось ці питання, так, просто спілкування з дитиною про тіло, інтимність, про секс і що можна все мене запитати. І друге, дитина має розуміти і знати базові поняття, і от тоді виникають питання. І найчастіше, а як можна дитині в 9, в 10, в 6 років щось сказати з цим, ну, пов'язане з цим. Далі дуже часто питання, а як це можна називати статеві органи своїми іменами? Це прям це неприйняття величезне і дуже великий опір в батьківському такому, ну, від батьків. Що ще? Великий опір і багато питань про презервативи, тому що коли я їм розповідаю, що в Швеції в 9 класі, ну, умовно, так як в нас на рівні 9 класу, здається екзамен на уроках статевої освіти по тому, щоб вдягнути презерватив закритими очима і, або там в темряві і однією рукою, так як це реально відбувається в житті. Ось, і це дуже важливий навик, і ну, тобто, ось таке, ну, більше не про питання, більше про опір. Якщо про питання, то швидше теж про те, що а нашим дітям цього не потрібно, а от доведіть, що моїй дитині це потрібно, так? Ні-ні-ні, і що якщо дитина буде знати, це дорівнює займатися. Так собі.
Я теж дуже добре пам'ятаю період, коли в Україні було дуже, ну, прям не дуже, я не скажу, що дуже, але багато уваги приділяли сексуальній освіті, це початок 2000-х років, потім цю тему закрили і взагалі заборонили програми в закладах освіти, а потім знову появилися вони. От зараз я дуже тішуся тому, що зараз про це заговорили, і буквально вже кілька років знову вже в Україні розроблені програми комплексної сексуальної освіти, які можуть бути впроваджені в закладах освіти, це причудово. Так от, що я скажу з власного спостереження. Поки програма впроваджувались, дітям було з ким і про що поговорити. Та? І принаймні я як впроваджувала ці програми, я пам'ятаю, що там цілі блоки були або окремі програми, да? І вони приходили і ставили питання, і це дуже допомагало їм саме проговорити і часто зберегти себе. Тому що тут і про дівчаток, і про хлопців.
Мгм.
А потім був період, коли нам, ну, просто там сказали, що все, типа, батьки возмущаються, не треба нам цього. І так я скажу, що працюючи в цей період в закладі освіти, у нас були дівчатка з вагітностями, які в школу закінчували вже з дітьми або з такими хорошими животиками.
Мгм.
І говорити ви чи не говорити, а сексуальний потяг – це природній потяг, і тим більше, що дуже загострений у підлітковому віці, в юнацькому віці, і краще про це говорити, як правильно. Да? Це так само, як ми дамо зброю, да? Вони так чи інакше візьмуть, але навчитись цим користуватися і так, щоб це було безпечно і для себе, і для тебе, і для тих, хто поруч. Да? Оце, на мій погляд, дуже-дуже важливий момент, і ми маємо про це говорити абсолютно всім. Хочуть вони чути цього чи не хочуть, <laughs> вони мають про це знати. Це я не знаю, це як мити руки, да, після туалету або перед їжею.
Так, так.
Тому що, да, якщо ми там подивимось там старі історичні фільми, да, там про лікарів, от як їх змушували мити руки, да, ви, ну, бачили? <laughs> Скільки там було возмущень, <laughs> да? Скільки там було всього опору, але врешті-решт банальне миття рук врятувало мільйони життів.
Так.
Так чи інакше. Тому і, мені здається, так само і з сексуальною освітою ми йдемо до того, і зараз багато батьків це усвідомлюють і цього потребують. Яке найчудне запитання було в твоїй практиці?
Мабуть, найчудніші були від дітей, тому що діти більше відкриті в цьому. Батьки зазвичай, я ж кажу, або протест, або щось таке. А від дітей найчудніше. Ну, така найдивовижніша історія, коли я в другому класі, який супер, видно, що батьки займаються статевою освітою, це хороша школа, і де вони мене запросили, і я проводжу урок статевої освіти. Звісно, в другому класі ми говоримо про емоції, про відчуття, про вміння казати ні, про дружбу, про маніпуляції.
Про статеві органи, які вони побудовані, але про те, як там сперматозоїд добігає до яйцеклітини, чому пеніс довгий, тому що потрібно донести ці сперматозоїди. Тобто все так, але абсолютно без будь-якої сексуалізації і без статевого акту. Але у мене існує таке правило, яке я проговорюю дітям одразу, що сьогодні такий урок, де вам доросла людина дасть відповіді на всі ваші питання. Ну і вони ось це все слухають, і починається другий урок, і вони такі: ну то ви нам розкажіть безпосередньо, що таке секс. Я така: добре, я їм знову ж таки обережно, не сексуалізовано розповідаю, як це відбувається, чому там все. Кажу, звісно ж, до речі, дуже важливо завжди казати, що секс – це приємно для дорослих, тому що ми і дуже часто транслюємо, що це щось страшне, гидке, і потім дорослі люди приходять до сексологів з цим, що а я не можу отримати задоволення, бо мені все життя, все дитинство про це розповідали. Так ось, я їм кажу, що типу людям приємно, і потім така собі ще думаю, ну казати про оргазм чи не казати, тому що ніби як таке питання, не для цього віку. Але я кажу, що відбувається еякуляція, на піку задоволення відбувається і еякуляція, під час цього, ну це і разом з тим оргазм, найвище задоволення, і піднімається хлопчик і такий: а я чекав, чекав, ви скажете нам про це чи ні? І я така: як би я виглядала в очах цих дітей, якби я їм про це не розповіла, так? Але для них ось ця інформація, вона просто як задоволення інформації. В них ніколи нема діти, які мають круту сексуальну освіту, в них ніколи немає сексуалізації цього. Діти, які нічого не знають або дізнаються з інтернету, від друзів, вони сидять на уроках ось так, типу, ой, соромно, о Боже, ще й доросла про це говорить. Ось, а коли це діти, які мають книжки вдома зі статевої освіти, вони такі картинки, ага, о, вульва, так, о, ви нам ще розповіли, що статеві губи різні бувають, класно, о, пеніси бувають з різними нахилами, супер, о, матка, я там жив. Це рівно ось така емоція, з якою дитина сприймає це. Не так, що інші дітки, які не мають цієї статевої освіти, вони важко сприймають. І ще одна така, 12 чи 13 років хлопцям, в мене там вже є уроки, де хлопці окремо, дівчата окремо, якщо це другий урок. І хлопці виходять з урока, і підходить до мене один хлопчик і каже: я вам дуже дякую, я навіть не уявляв, що про це можна поговорити з дорослими. І я така, ну, типу, дякую за ваш зворотній зв'язок. І це насправді речі, які дуже часто вражають і залишаються з тобою як спеціалістом, що наскільки це важливо.
Так, це дуже важливо, тому що бувають дуже питання, які нам здають само собою, та, усвідомлено. Я пам'ятаю, був випадок у школі, коли я розповідала дівчаткам про менструації, та, відповідно до віку, а тут дівчинки не було в школі. Я якось це випустила все, і тут дівчинка, ну, от бачиш, ну, вообще, от згасла дитина, і все, весела, бігала, розмовляла, гуляла. Тут що змінилося? Ну, мало ли щось вдома, чи що. Я ж її гукаю і питаю, що сталося. І тут, ну, прям класична історія, да, про які чуємо. Да, я помираю. Чого ти помираєш? У мене кров. Я така, 21 століття, люди. І дитина не знає, що це таке. І вона така, я прям, і слава Богу, що це був перший день, і що я про це дізналася. От, я їй розказала, у нас були прокладки, я їй показала, видала, все. Але ж вона боялася сказати мамі, і прибігала до мене за прокладками, я кажу, ну, а тобі ж мама має, ну, типу, купувати. У нас аварійний варіант, да, коли, ну, я не можемо ж ми всіх забезпечувати. Кажу, тут аварійний варіант, ну, типу, коли от немає і треба. Кажу, а мама... Потім довелося говорити з мамою, бо дитина боялася сказати мамі. Ну, досить дивні історії, я вам скажу, що трапляються і досі. Тому важливо про це говорити, і говорити відкрито, і пояснювати. От, а також пояснювати батькам. Взагалі, я думаю, що про менструацію, про полюції треба знімати окремий прямий етер, бо, ну, там величезна кількість історій про це, і вже в клієнтських історій, і тих моєї роботи в школі. От, тому що це просто які речі робляться через те, що саме незнання. Плюс дуже часто вони знаходять в мережах, ну, досить неадекватну інформацію. Та? Я вже не говорю про порно, яке формує взагалі збочинське уявлення про те, що відбувається під час сексу, да? Але про це треба говорити.
Так. В мене про полюції та сама ситуація була з хлопчиком, я їм розповідаю на статевій освіті, але теж зараз хлопчиків буває і раніше, так само як в дівчат менструація, і з 9 років буває. І він мені потім після... Ні, неправильно, це вже був старший клас, це був сьомий, восьмий, і він мені просто поділився історією, коли каже, уявіть собі, що, каже, коли в мене це сталося вперше, я побачив, я загуглив білі виділення з пеніса, мені воно видало там онко, там ще щось, і каже, я ледь не посивів, поки я прийшов до школи і поділився з друзями, і друзі, добре, що друзі, хто комусь щось пояснили, так, батьки, і вже друзі сказали, тому це от такий важливий момент і дуже болісний. І
І про це важливо говорити, і в першу чергу, ну, про це мають говорити батьки, і ми теж будемо про це говорити, тому що ми починаємо цикл таких розмов і цикл заходів, які будуть присвячені саме сексуальному вихованню. Я думаю, що сьогодні ми вже будемо завершувати. Пишіть, будь ласка, у коментарях, які питання вам були найактуальніші, з чого б ви хотіли, про що б ви хотіли поговорити найбільше. Також хочу зазначити, що у нас 7 лютого у нас відбудеться зустріч питання-відповіді з Вікторією, і там вже ви можете поставити будь-які запитання, які вас будуть цікавити, як під запис, так і без запису, тому що дуже багато, ну, чесно кажучи, це сексуальна освіта стосується не тільки дітей, а й дорослих, причому навіть більше дорослих, ніж дітей, тому що дорослі мають вчити, і це одна з тих речей, які бажано, щоб в першу чергу йшли від родини, від батьків, а потім вже від вчителів. Це не про математику, це про життя, да? Як ChatGPT буде казати. Ось. Тому дякую, Вікторія, тобі за сьогоднішній прямий етер. Ми з тобою вже скоро побачимось знову в прямому етері, а ви пишіть свої запитання і будемо чекати наступної зустрічі з вами.
Так, все, всім гарного, тихого дня і тримаємося.